У Кропивницькому в обласному перинатальному центрі для медиків провели дводенний майстерклас, під час якого лікар із Одеси ділився досвідом проведення операцій, що допомагають зберегти репродуктивне здоров'я жінок. Воно впливає на здатність пари до зачаття та народження. Відібрали найскладніші випадки, які потребували оперативного втручання, пояснила керівниця центру Тетяна Мітєва.
Надасть можливість жінкам завагітнити, бути здоровою і виносити здорову дитинку.
Тематикою цього майстер-класу була доброякісні пухлини матки, і як кінцевий результат для цих пацієнток – це збереження репродуктивного, репродуктивного здоров'я і можливості завагітніти і виносити вагітність. Тож було надане спеціальне обладнання Центром хірургічних інновацій. Це була надана відеосистема, яка дозволяє бачити дрібні судини, бачити різні шари, різні тканини, різницю між, між ними.
Війна та пережитий стрес впливають на репродуктивне здоров'я, говорить керівниця перинатального центру.
Ми стикаємося з великою кількістю звернень, багато дуже патології, різної, але останнім часом, враховуючи вплив війни, переселення населення, стресу, хронічного стресу, гострого стресу, ми бачимо, що ці проблеми загострюються, стають більш нагальними і дуже впливають на показники кількості пологів, народжуваності. Народжуваність різко падає, демографія, демографічні показники погіршуються. Завдання в державі, завдання в перинатальних центрах вплинути на ці показники.
За даними лікарки, у дві тисячі дванадцятому році у Кіровоградській області було понад десять з половиною тисяч пологів. Через шість років – понад шість з половиною тисяч. У дві тисячі двадцять першому році було п'ять тисяч двісті пологів, у дві тисячі двадцять другому – майже п'ять тисяч. Торік, у дві тисячі двадцять четвертому – три тисячі сімсот сімдесят сім. Кількість пологів за дванадцять років зменшилась втричі.
Проблема дійсно помолоділа. Є молоді жінки, які мають цю проблему і ще навіть не мали ні однієї вагітності. Тож дуже важливо виконувати саме органозберігаючі операції, які дозволять їм стати мамою і не один раз. На сьогоднішній день це дуже актуально, тому що має відновитися кількість українців.
Асистували акушер-гінекологу з Одеси лікарі перинатального центру.
Цей майстер-клас було нашою мрією, досягненням нашим, тому що в області не було таких майстер-класів. Навчити нас надати найкращу медичну допомогу жінкам, щоб підтримати їх репродуктивне здоров'я, тому що ми зараз боремося за кожне життя, так, і надаємо жінкам можливість ставати матерями.
За два дні під час майстер-класу акушер-гінеколог з Одеси Ігор Нігуца провів сім операцій. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.